Вітаю вас всіх, люба церква, радий знаходитись на цьому місці. І сьогодні у нас п'ятниця, вечір у нас п'ятничне, молитовне завжди служіння. І я хотів би поговорити з вами, як не дивно, про молитву. Молитва, але якщо я спитаю вас, що таке молитва, я думаю, 98% людей скаже, що молитва – це розмова з Богом, це спілкування з Богом. І це правильно, це правильна відповідь. І дуже чудово, якщо воно так і є у нас, якби всередині воно так і є. Я хотів би поговорити, що таке молитва, але не що таке молитва, а чим молитва не являється. Що люди часто можуть сказати, люди можуть думати так, але Біблія так не говорить. Коротка відповідь, визначення молитви, ми з вами, ви зі мною погодились, багато людей в залі кивало, що це розмова з Богом. Молитва – це щось особисте. І ми про це будемо далі говорити. І перше, я буду говорити, молитва – це не. Так і називається моя проповідь, стоїть три крапочки. Молитва – це не. І ми будемо розбирати, що молитва не є. І перше, найперше і основне, молитва – це не показник духовності і не показник того, як довго я можу молитись і наскільки я близький з Богом. Хотів би прочитати Луки 18 розділ з 9 вірша. Там записана така притча, яку ми всі з вами чудово знаємо. А для тих, які надіються на себе, ніби вони праведні і за ніщо мають інших, розповів таку притчу. Два чоловіки увійшли до храму помолитися. Один фарисей, а другий митник. Фарисей, ставши про себе, так молився: «Боже, дякую тобі, що я не такий, як інші люди, грабіжники, несправедливі, перелюбники, або як оцей митник. Я пощу двічі на тиждень, даю десятину з усього, що надбаю. А митник, здалека стоячи, не смів навіть очей звести до неба, але бив себе в груди, промовляючи: Боже, будь милосердний до мене, грішного. Кажу вам, що цей повернувся до свого дому, оправданий більше, ніж той, бо кожний, хто підноситься, буде понижений, а хто себе понижує, піднесений буде. Ця історія, вона дуже популярна, ми її всі чудово знаємо, ми всі знаємо приклад митника, який він всьому для нас приклад. А фарисей, що погане зробив фарисей? Ісус Христос, коли розказував цю притчу, Він не казав, а фарисей обманює, що він цього всього не робив. Він так не каже. Він не каже, фарисей погано робить, що поститься всього двічі на тиждень, а не тричі. Він не каже, фарисей поганий, бо він там щось не то не робить те, що він каже.
Фарисей молився. Фарисей зайшов в храм, молився, і проблема його була в чому? Що завдяки молитві він не звертався до Бога, він не звертався до Бога: Господи, дякую тобі за цей день. Він не просив покаяння. Він дякував Господу за те, що він кращий за інших. Він дякував Господу і перечисляв, чому він кращий за інших. Щоб, може, хтось не помітив, може, сусід в церкві сидить, а не помітив, як він вдома поститься, як він, бідний, голодує, або як він молиться вдома вголос, щоб всі чули. Він прийшов, помолився в храм. І митник прийшов помолитись в храм. Це були абсолютно різні молитви, але ми не знаємо, яким життям жив митник. Може, він дійсно вів грішне життя, погане життя, і прийшов в церкву і дійсно щиро сказав, що він не може підняти очей до неба, бо він був грішником. Хоча митник зазвичай в Біблії, ми коли читаємо митник, ми розуміємо, що це була грішна людина. І прийшов фарисей. Я не знаю, як він виглядав, я думаю, що виглядав він достойно свого звання. І він прийшов і каже: Господи, дякую, що я святий. Я дякую тобі за все, що ти робиш для мене. І почав перераховувати. І Господь каже: буде хто підноситься, буде понижений, а хто себе понижує, піднесений буде. Фарисей молився, це чудово. Але він використовував молитву для того, щоб показатись. Показати свій рівень духовності, який він поститься і так далі. Це, що він робить, це добре. Але він для цього використовував молитву. Молитва – це має бути особисте спілкування з Богом. Я не засуджую молитву вголос, я не маю права це робити, це чудово. Це чудово, коли одна людина молиться, церква підтримує. Але коли це основна молитва, коли це найдовша молитва за тиждень, коли це єдине спілкування з Богом протягом, наприклад, тижня, то це дуже сумно. Я говорю про те, що молитва в першу чергу – це особисте спілкування з Богом. Матвія, 6 розділ з 5 вірша. «Коли молитеся, не будьте як ті лицеміри, котрі люблять молитися в синагогах». Ми вже читали з вами за одного. «І стоячи на перехрестях широких вулицях, щоб показатися людям, запевняю вас, вони одержують свою нагороду. Ти ж, коли молишся, війди до своєї кімнати і, замкнувши свої двері, помолися до свого Отця в тайні, і твій Отець, який бачить і таємне, віддасть тобі явно. Молячись, не говоріть багато, як ті язичники, подумають, що завдяки своїй багатомовності будуть вислухані. Отже, не уподібнюйтеся їм, бо ваш Отець знає, чого потребуєте, перш ніж ви попросите в нього».
Перш за все, молитва, я вже казав, що це особисте спілкування з Богом. Це особисто вдома, каже, зайди в потаємну кімнату, молись, щоб тебе ніхто не бачив, не міг засудити. Спілкування. Господь, Він і так знає, про що ми будемо молитись. Молитва – це питання довіри. Чи довіряємо ми Богу повністю, чи постійно ми молимось, чи можемо ми вдома стати, розказати Господу, як пройшов день, подякувати Йому за щось, або навпаки попросити, в основному попросити. Чи можемо ми так зробити? Написано, ті, хто виходять, люблять молитися в синагогах, на перехрестях широких вулицях. Це була в той час така популярна традиція. Люди, які сиділи в пості, могли спеціально одягатися, так от, як ущемляючи себе, одягатися в бідний одяг, подерти, щоб було видно, що вони страждають в пості, в молитві. А молитися треба в першу чергу особисто, особисто Господу, вибудовувати ці стосунки. Це в першу чергу молитва, вона є особистою розмовою з Богом. Я ж кажу, що ще раз повторю, що я не засуджую тих, хто молиться вголос на служінні, я це підтримую. Треба молитися, церква скаже амінь, що означає хай буде так, в підтримку. Люди будуть молитися за цю потребу. Але перш за все молитва – це спілкування з Богом особисте. Другий пункт. Молитва – це не сигнал СОС або сигнал допомоги. Ісаї 55 розділ, 8-9 вірші. «Адже мої задуми не такі, як ваші задуми, і ваші дороги не такі, як мої дороги, каже Господь. Але як небо високо над землею, так мої дороги далекі від ваших доріг, а мої думки вищі від ваших думок». Дуже часто люди думають, от навіть це можна сказати про нас, що коли стається якась біда, є такий навіть вислів, чудовий наш народний вислів, як тривога, то до Бога. Як тривога, як щось стається, люди одразу знають і невіруючі, як кажуть, в літаку немає атеїстів. Бо коли є встряски, коли є щось, люди панікують. Зараз такий час в нашій країні, спілкуєшся з військовими, люди, які колись були і зараз є невіруючими в Бога, вірять в щось інше, вони кажуть, коли щось пролітає, коли щось, якась куля поруч, коли якесь страшно, ми молимось, ми всі молимось. І це така чудова, якби, ґрунт для євангелізації, але навіть ми, християни, дуже часто думаємо, ми можемо забути про спілкування з Богом, а згадати І подумати, якщо я зараз помолюсь Богу, значить не буде ніяких проблем, значить Господь допоможе. Така кнопка сигналу виклику якоїсь оперативної допомоги, або швидка, або якась поліція, коли натискаєш, вони намагаються терміновіше приїхати, допомогти. У Господа свої плани. Він чує, Він допомагає, і ми маємо постійно молитись. Якось я спілкувався з однією жіночкою, і ми так розмовляли, теж була тема молитви, і я кажу, а як, скільки ви молитесь? Ну, так у нас зайшла розмова. Вона каже, я тобі не можу сказати, тому що, каже, я виходжу на город, я от весь день, що я на городі, я з Богом балакаю. Вона так і каже, я з Богом, я розказую Богу, у неї невіруючі сини, чоловік, така, знаєте, важкі обставини життя, і вона каже, я от виходжу, каже, моя потаємна кімната – це город. І я виходжу, я каже, по 7, по 6 годин я молюсь там. Каже, я працюю, я спілкуюсь з Богом. Оце молитва, постійна молитва, постійне напрацювання відносин з Богом. Луки, 18 розділ з першого вірша. Він розповів їм притчу, що треба завжди молитися і не занепадати духом, кажучи, в якомусь місці був один суддя, який Бога не боявся і людей не соромився. Була в тому місці і вдова, яка приходила до нього і говорила: «Захисти мене від мого супротивника». А він певний час не хотів, та згодом сказав собі: «Хоч я і Бога не боюся, і людей не соромлюся, але через те, що мені докучає ця вдова, захищу її, що і щоб не приходила і не докучала мені». І промовив Господь: «Слухайте, що каже неправедний суддя. Та хіба Бог не захистить вибраних своїх, які кличуть до нього день і ніч? І чи буде зволікати щодо них? Кажу вам, він оборонить їх негайно. Однак, як прийде людський син, то чи знайде він віру на землі?» Ця історія про вдову, вона ходила до цього судді, до цього, нехорошого, да, скажімо, він Бога не боявся, такий суддя. І вдова ходила до нього і змогла добитися справедливості через що? Бо вона його дістала. Якщо ми так прямо скажемо, вона його дістала. Вона його ходила кожен день, настирливо, просила про допомогу, про якийсь захист. І що важливо, вона не прийшла раз і не сказала, якщо ти суддя, допоможи мені, бо я до тебе звернулась. А дуже часто про молитву можна почути таке. Я Богу помолився, він мені не відповів. Я Богу молився 3 дні, чекав, Бог не відповів.
Не можна сказати, не можна ставити Богу умови в молитві, по-перше. Казати: Господи, якщо ти є, допоможи. Якщо б вона так судді сказала, я думаю, суддя був впливовою людиною, він би сказав там, чи охоронцям, чи кому, будь ласка, заберіть її, або там щось гірше могло бути. Він їй допоміг, бо вона його дістала. І мораль починається з першого вірша. Він розповів їм притчу, що треба завжди молитися і не занепадати духом. Важливо молитися і чекати, коли Господь подіє. Хотілося б, щоб Господь нам допомагав так, як ми хочемо. Але Господь, Він знає. Ми читали попередні вірші в Ісаї, що мої задуми не такі, як ваші задуми. Господь знає. Ми просимо у Господа допомогу, ми йому довіряємо. Але чи готові ми чекати? Господь – це не така кнопка СОС, як я вже сказав, що ти натиснув, і оперативна група якась оперативна щось має приїхати, допомогти. Молитва – це довіра, це про очікування. Ми чекаємо, бо довіряємо Господу. Третій пункт. <clears throat> Молитва – це не оберіг. Така, знаєте, дуже звучить, нібито і так зрозуміло, але про що я хотів би сказати? Я спілкувався з однією людиною, і з нею дещо трапилося, така пригода, ця людина йшла, і з нею сталося, скажімо так, неприємність одна. Збила машина цю людину, і все з людиною було в порядку, і я так спілкуюся з цією людиною, віз в лікарню цю людину, і вона сказала такі слова: «Я знаю, чому це сталося, бо я зранку не помолилася». І аналогічний приклад, сиділи ми в таборі, проводили, спілкувалися за столом з дітьми, коли треба їсти, чекати молитви. І один хлопчик, він невіруючий, там років, я не знаю, 10 йому, сидів біля мене, бо був дуже слухняним, прийшлось біля мене посадити. А з іншої сторони сидів хлопчик з віруючої сім'ї. І цей хлопчик в перший же день починає їсти, ще не помолились, ми чекаємо всіх. І я кажу, ну, давай почекаємо, поки всі помоляться. І цей хлопчик з віруючої сім'ї каже таке слово, таку фразу. Якщо ти почнеш їсти, поки ми не помолимось, ти або отруєшся, або поперхнешся і помреш. Я переляк того хлопця, невіруючого, у нього, ну, мені його аж шкода стало. І знаєте, такий вислів, це виходить, що молитва в цих випадках двох, як оберіг. Я помолюсь. І неважливо, як я помолюсь. Господь має мене оберігати. Господь має щось мені зробити. Господь нічого нам не має. Все, що мав дати нам Господь, Він дав, пославши свого Сина на хрест. А коли я чую таке, то це дійсно як Як оберіг, як суєвір'я, коли я помолюсь, і все буде чудово. Але ми знаємо, що це з одного боку, тут лише одна сторона медалі. Ми маємо постійно молитись, ми маємо молитись і в дорогу, ми маємо молитись і перед їжею, ми маємо постійно молитись. Знову ж таки, молитва – це про вибудування стосунків з Богом. І Матвія 7 розділ, 21 вірш, записані такі слова. «Не кожний, хто каже мені, Господи, Господи, увійде до Царства Небесного, але той, хто виконує волю мого Отця, який на небесах». Я думаю, більшість тут або працює з людьми, або вчилась, або десь навчається, викладає. І коли приходить період чи екзаменів, чи якогось сезону, і треба закрити, і приходить начальство перевіряти, хтось може підійти з невіруючих людей і сказати: помолись, давай, просто помолись. У нас на курсі є і православні, і католики, і нас, протестантів, четверо людей. А є люди, які якби від всіх відсторонені, бо вони не вірять в Бога. І ці люди, вони перші йдуть до всіх по черзі, з усіма моляться за екзамени і потім йдуть на екзамени. І вони вірять, що таким чином помоляться з усіма, з якби, такими трьома найбільшими об'єднаннями у нас на курсі, чи як це правильно сказати, і от точно прокатить, бо якщо з одним кимось, не буде такого. І людина в це вірить, знаєте, 3 чи 4 рази на рік під час сесії людина стає віруючою по всіх деномінаціях. Молитва – це про стосунки. Ми вже казали, що це і про довіру, і про стосунки. Я хотів би розповісти ще одну історію. Це мій знайомий, мій друг, я з ним спілкуюсь, він пройшов реабілітацію на ребцентрі, і займався він тим, що він крав, ходив по магазинах, крав, крав у людей. Зараз він проповідник, і він розказував цю історію. До того, як він покаявся, мама його була віруюча, бабуся віруюча, а він пішов по такому шляху, він був багато років нарко, алкозалежний, і коли нема грошей, то треба десь їх брати. І він ходив, ходив по магазинах, по людях, крав ці гроші, і в нього була, він казав мені, він мені розказував цю історію, він завжди собі купував або рубашки, або футболки з тут карманчиком, з таким невеличким карманчиком. Каже, бо у мене сюди поміщалась молитва «Отче наш». Він каже, мені мама завжди казала, молись. І він каже, перед тим, як іти когось пограбувати, я молився «Отче наш». Якщо мене Господь, він казав так, якщо мене Господь поблагословив і мені виходило прийти звідти, я молився ще раз «Отче наш». Ну, як ви догадуєтесь, один раз йому не пощастило, після цього він попав на ребцентр. Але в в'язницю попав, а потім на ребцентр. І в нього він каже, я молився, і я, каже, щиро вірив, що я молюся Богу, що Господь мене благословляє на крадіжки, на побої і на таке. Але він каже, на жодну справу я не йшов без молитви.
І він вірив, що це допомагає. І про те, що я казав про тих людей, яку збила машина, і про того хлопчика, що молитва, для них молитва – це щось помолитись і забути. А молитва – це має бути цілеспрямоване спілкування з Богом. І останнє, про що я хотів би сказати, молитва – це не завчений текст. Я не кажу зараз про деномінації, про які я вже трошки казав, в яких в цілому це молитва, це в цілому завчена якась книжечка, по якій треба молитись, зранку одна молитва, ввечері інша, якась ситуація, ще інша молитва якогось святого з того молитовника. Я про нас з вами, віруючих християн. І, наприклад, я хотів би привести на прикладі «Отче наш». Матвія, 6 розділ з 9 вірша. «Тому-то моліться так: Отче наш, який на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь». Ми всі з вами знаємо цю молитву, молитись нею – це чудово, Ісус Христос лишив це як приклад молитви. Але є там дві фрази, такі як «нехай буде воля Твоя» і «прости нам провини наші, як і ми прощаємо». Можете не піднімати руки, просто дайте відповідь собі. Хто в молитві каже: «Господи, прости мені, як я прощаю, як я прощаю». Я так не молюся. Я думаю, багато хто так в реальному спілкуванні, не коли молиться «Отче наш», так не молиться. Оце відповідальність за вчинки і відповідальність за слова. Але коли ми молимося «Отче наш», ми так кажемо. Бо Ісус так казав. І ми не кажемо: «Господи, прости нам, як ми прощаємо». Бо ми розуміємо, що ми не так-то часто, можливо, і прощаємо. Особливо, як Ісус Христос, з якого ми беремо приклад, який прощав людям. Чи ми придаємо сенс, коли кажемо, але нехай буде воля Твоя? Ми молимось про закінчення війни, брати і сестри. Дуже ми хочемо закінчення війни. Але ми в кінці кажемо, нехай буде воля Твоя завжди. Бо ми знаємо, що Господь сильний закінчити війну. Ми знаємо, що Господь сильний вирішити всі наші проблеми. Але коли ми кажемо, Господи, нехай буде воля Твоя, чи дійсно ми хочемо, щоб була воля Бога? Про що я кажу? Ці слова, вони часто є завчені. Господи, дай мені здоров'я, Господи, дай мені фінансове якесь благополуччя, але нехай буде воля Твоя. Якщо Господа волі на це немає, То інколи думаєш, може не казати так. Тоді нібито ставимо Господа в зручне для себе положення. Але коли ми так кажемо, коли ми завчаємо якісь такі фрази по типу «нехай буде воля Твоя», ми маємо її 100% розуміти і 100% довіряти Господу. Я вже багато разів казав, що молитва – це про довіру, про спілкування особисте з Богом. Луки, 22 розділ, 42 вірш. Промовляючи, це Ісус Христос сказав: «Отче, коли хочеш, зроби, щоб минула мене чаша ця. Однак, не моя воля хай буде, а твоя». Ісус Христос, Він знав, на що Він йшов. Правильно? Він знав, які будуть страждання. Ми проходимо, щороку святкуємо Великдень. Ми знаємо, які страждання Ісус пройшов. Щомісяця ми приймаємо участь у причасті, в хліболаманні. Ми згадуємо, як Ісус страждав. Але Ісус каже, однак не моя хай буде воля, а твоя. Чому Він так сказав? Бо Він довіряв Господу. Він довіряв своєму батьку. Він довіряв і знав, що він молився, він спілкувався. Багато є прикладів, як Ісус відходив молитися від людей. Це багато я якось проповідував, казав на цю тему, що Ісус багато молився. Ісус довіряв своєму батьку. Ісус постійно з ним радився, Ісус постійно з ним говорив. І тепер, якщо підвести такі пункти, перше, молитва – це не показник нас зсередини, ми не маємо себе показувати через молитву. Молитва – це не сигнал допомоги. Молитва – це не тимчасова кнопка, яка одразу вирішує всі наші проблеми. Молитва – це не оберіг. І також молитва – це не завчений текст. Ми маємо в кожне слово, яке є в нашій молитві, вкладати сенс. Бо ми спілкуємось, і потім ми несемо відповідальність і за свої слова також. Давайте будемо молитися і просити Бога, щоб наша молитва була такою, як хоче бачити її Господь. Амінь.